Друзі, вітання, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, 17 червня. Я вам чесно скажу, вже 4 година. І ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Вишивальниця трошки вже в ударі. Вишивальниця приїхала в село. Вишивальниця вилізла на вишню. Тато зірвав одне відро велике і таке десь 3-літрове маленьке. І каже, ти знаєш, вчора велике назбирав відро, а сьогодні оце 3-літрове. А я дивлюся, в тому відрі це з іншої вишні, там такі не звичайні вишні, а в тому маленькому, ну такі аж як черешні. Я кажу, тат, ну подивися, то щось треба зірвати. Він каже, та я там не дістану. Я така, та ти не дістанеш, я дістану. І я драбину сперла, наверх полізла, вилізла на самий чубок. А тато мій такий, знаєте, господар, такий, вроде то вроде, не вроде то не вроде. І він навіть ті вишні нічим не крупив. Боже, я з тих вишень, добре, що кофту вділа. Я вилізла з тих вишень, в мене в голові купа тих мошок, на руках мошки. А знаєте, ну то ж літо, треба собі захисний крем на личко накласти, на шийку, щоб ти була красива, щоб сонечко тебе сильно не щипало і ніякі пігментні плями, я до них дуже схильна, не повилазили. І в мене ті всі мошки тако на мене поприліпали, розумієте, все лице, вся шия. Одним словом, я ще два відерка зірвала. Тепер я маю купу роботи, але переді мною лежить вишивка. І треба вишивати. Так, дивіться, що є. Минулого тижня я вам розповідала, що я дістала свій довгобут. Це є Різдво від Dimensions. Така маленька Gold Petite, знаєте, в мене з ними любов не стається ніколи. У мене ще не було такого петіту, щоб він в мене не був довгобудом. У мене всі петіти, що є, це всі петіти довгобуди. Ну, принаймні ті, що я пам'ятаю. А ті, що я не пам'ятаю, то слава Богу. Бо, чесно, всі довгобуди. Я пам'ятаю, в мене там така є тиха ніч від Dimensions, вона така довгенька, там лисичка збоку і така хатинка, все таке темне. 3 роки я його вишивала, 3. Та що дивуватися, то цей вже, напевно, третій рік піде, як я його вишиваю. Але на порядку денному сорочка чоловіча з Тернопільської області. І що ще з мене, дивіться, що є. Я минулого тижня <laughs> не хотіла абсолютно нічого робити, то дошила, перший раз дошила комірчик, манжетик дошила. Там, здається, треба подивитися на сорочку, там, здається, що таке треба буде робити. От. Отако. Але це вже потім. Це зараз не є першочергово. Першочергово є Цей, тому що знімається курс, треба зробити. Дітей нема, нагадаю, діти поїхали на моря, хай собі поїдуть, відпочинуть трошки, хоч діти. От, в нас свої плани, тому я сподіваюся, що я щось цього тижня зможу зробити. Більше того, я цього тижня хочу розпочати новий дизайн, новий, зовсім новий-новий. Я давно його не розпочинала, але в мене є нестримне бажання його розпочати. І я думаю, що я його розпочну. Я не буду тягнути, тому що я його, якщо зараз вам не покажу, то я його не відкрию. Показати? Давайте покажу. Я минулого тижня вас трошки так, як це сказати, заінтригувала, так? А цього тижня, от, це є оцей дизайн. Це є ті мандаринки, качки-мандаринки. Вони мені дуже, я не знаю, ну, чесно, чого, як і по якій причині, але в мене є просто нестримне бажання його вишити. Відкриємо. Давайте. Так, хоч би... О, я знаю, вони будуть вишиватися гарно. А знаєте чого? Тканина Цвейгард Лінда 27-го каунту. І це божественно, тому що всі першовідшиви, які я вишивала для фрузелка, були на Лінді, і це не є Аїда, яка оце, ви знаєте, голка шкрябає тик-тик-тик-тик-тик. Це інколи класно, та, не спорю, але я хочу її. Ну і якщо так відверто сказати, якщо ви мене запиталися, а ви в мене дуже розумні всі дівчата, на рахунок мого другого каналу, чому я його назвала «В її саду, її життя», тому що одна з найбажаніших картин, яких я хочу мати, яка для мене має свою історію, яка має право бути в моєму домі. Я хочу вишивати, я хочу поєднати цю роботу зі своїм другим каналом. Це є картина Dimensions, не в її саду. Ні, не ця картина, не ця, не Душа троянди. Душа троянди. Вона мені дуже подобається, це просто надзвичайно красива картина. Вона мені перегукується дуже, ну, одним словом. А в її саду в мене теж є. <laughs> В її саду її життя, і оце душа троянди, ну, в її саду душа троянди, воно одна й та сама річ, та, розумієте? Так, чекайте, я заговорилася, мене вже понесло. На вишні там сильно не поговориш, бо мухи залізуть в рота.
Так, що тут є? Схема красива. Ви знаєте, треба користуватися оці... О, вона голубенька. А тут так і не скажеш, що вона голубенька. Ну, типу, я біла подумала. Я собі так все зроблю. Я собі зроблю нарешті, заповню. Дивіться, бачите, вкладишка така. Вишито в... Не знаю що, але я собі тут щось понаписую. Дані. Дані, коли старт, коли... Ой, це дуже красива картина. Дзвіночки, ромашки і колосок. Так, я була сьогодні в селі, і це класно. Кури кукурікають, сонечко світить, пташки співають, вітерець легенький подуває. Це найпрекрасніша пора. Розумієте? Найпрекрасніша пора. Так, ниточки. Тканинка оверлочена. Боже. Знаєте, що треба робити? Ти тако береш раму, дістаєш, натягуєш на раму і сидиш, починаєш шпарити, аж центр треба поставити. Ой, клас! Дуже багато рожевих. Я їх, звичайно, дуже так не люблю рожевих, але такі пастельні, бачите, пастельні всі такі кольори. Гарно буде. Дякую компанії Фрузелок за те, що зробили мій день, оверлочили тканину, все підготували для того, щоб я не страждала. О, дві голочки, до речі. Для бекстічу і для вишивки. <laughs> Ну, ви ж пам'ятаєте про голку з кулькою? Угу. Ну, дивіться, вона не є велика. Вона зовсім не є велика. Одним словом, понеділок дуже чарівний день. Та як я би хотіла вже сісти і шпарити, робити, бо я сьогодні нібито не мала би вже мати справ, але ні, я сьогодні зараз ще сідати не буду. Є великий плюс. Мені не треба так багато їсти буде варити <laughs> наступний тиждень, так? Але я зараз йду на 6 годину на батьківські збори, поки туди, поки там, поки... Ну, розумієте, це новий клас, нова школа. І це воно все по-іншому буде. Треба там англійську, здається, чи закупили, чи будуть закупляти, знати з тої сторони. Ну, типу, про англійську треба попитати, що там, як там, про другу іноземну мову. Там оце все класна керівничка. <laughs> Одним словом, купа ще справ. І якщо я сьогодні тако під вечір сяду вишивати, то я обов'язково сяду вишивати це. А знаєте чому? Тому що я хочу відпочити. Я хочу відпочити і надихнутися цим всім. Хтось вже хтось пише. Подорожник, подорожник, пробач, але я здорова, поки мені тебе не треба. Що тут? Тут, виходить, зорі.
І синя-синя разом, закріпочка, так? А вишню всю я, боже, і тут вишня. <laughs> Вишневу ниточку я все перетягую. І щоб та нитка з вивороту не висіла, я кожен раз перевертаю цю роботу. Наприклад, тут, дивіться, одна зелена взагалі. Розумієте, я її мусила окремо розпочати, закріпити. І це тако тудим-сюдим, тудим-сюдим. Треба взяти собі біндери і тут тканину причепити, бо це є повністю весь стан, це є перед і спина. І може менше буде мені та тканина тудим-сюдим. Але вона, до речі, вона така штивна була, вона така була штивна, що просто. А зараз, поки я її вишиваю, вона в мене вже така, це коноплі. З чимось, здається, я не пам'ятаю з чим. З льоном чи з бавовною. Одним словом, друзі мої дорогі, чекаю від вас коментарів, бо без них і без вас я ніяк. Чекаю від нових глядачів підписки і дзвіночок. І я сподіваюся, що це літо, я чесно <laughs> хотіла вам минулого тижня сказати, я хочу взяти відпустку хоча б на тиждень. Але розумію, що хочу це вам показати, хочу це вам показати. Як буду драглювати вишні, я вам показувати не буду. Я думаю, кожен має таку зараз атракцію вдома. Прийшла кума і каже, ти знаєш, що тако нігтем гарненько ті вишеньки драглюються. Я кажу, як нігтем? Кажу, я нігтем не можу, мені треба майстер-клас знімати, як нігтем? А виявляється, що в вишні цей сік вишневий, він ще більше оцю кутикулу вибілює, і сніг таки стає дуже красиво біленький. Так що візьміть на заміточку, бо я завжди драглювала шпилькою завжди. Так, великою такою, знаєте. От, одним словом, іду я щось пороблю. Маю ще годинку часу, то хоча б зарамлю, чи що. Напишу собі старт, траля-ля, розберу ниточки, подивлюся, що там. Ну, має бути все класно, має бути класно. Завтра вам покажу. Покажу завтра, бо сорочку я, мабуть, сьогодні вже не буду рухати. Завтра буду мати час до обіду вдома буду, ну, десь до 11 години. То зранку встану, бо я знімаю, я показую і мушу це все. А зранку краще, ніж після обіду. Після обіду вже така дуже трошки втомлена. Тому дякую, мої дорогі, іду я щось зроблю. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа вже, вівторок у нас прийшов, проминув, промайнув, пролетів. Коротко вам розкажу, що це, як це. Так, це є моя минулотижнева робота, яку я трошки просувала. А ось тут є те, що я встигла вишити з моїх мандаринок, з фрузелка в понеділок, коли перед тим, як йти на збори. Одним словом, була я на зборах, все чудово і прекрасно, дали англійську.
Але вишивки <laughs> більше не сталося. І вчора вишивки теж не сталося. Навіть, бачите, я тримаю камеру в руках, бо забрала з собою штатив, трошки вожу. Вчора були на селах, я кажу, <laughs> завжди на селах. А зараз треба... Що ми там робили? Що ми там робили, ви можете побачити на другому моєму каналі, якщо ви часом, можливо, забули, як його назва, «В її саду, її життя», посилання є під низом. Я вам буду вдячна, бо чекаю так ту першу 1000 підписників, як мани з неба, знаєте. Але вчора собі так гарно попрацювали, знаєте, так гарно попрацювали. У мене просто, я тут можу сказати на цьому каналі, скажу, а другому не буду казати. Знаєте, в мене чоловік такий, він і сонце, це як, з чим це його можна порівняти? Не знаю. Одним словом, йому дуже хижо від того. Він на сонці, в нього прям голова паморочить, тошнить, ну, таке в нього. Так він любить сонце. А я на сонці, як ті реберці, знаєте, отако в духовці, лежать собі, засмагають, оце так собі там жариться, смажиться. То я тільки переживала, щоб мені потім його додому довести, розумієте? То я його трошки ховала. Але каже, коли сонце трошки опустилося вниз, слава Богу, вижив чоловік, то ми трошки рухнулися. Мається на увазі, що... Що? Що? Ось що? Підете подивитися, що. Так, сьогодні я йому придумала нову роботу. Розумієте? Я йому придумала, що якщо йому буде жарко, то він в хаті буде збивати мені ці грядки докупи. От, а що, в хаті не можна збивати грядки? Можна. От хай бере і збиває. А сьогодні зранку я прокинулася з... Знаєте як? От мертво спала, кажуть, шахіди в нас літали 2 рази. Не знаю, не чула, не бачила абсолютно нічого. Може, це і безвідповідально, але, чесно кажучи, я нічого не чула. Я спала мертво, тако пляцтом на ліжко. І сьогодні в нас день два. <laughs> Це не це чоловік взяв відпустку. Ну як відпустку? Він щось пішов, щось там має доробити. Якийсь дзвінок має. Але ми зараз їдемо в село. Бо дідо знайшов тато, мій тато знайшов нам каток. Будемо каткувати. Каткувати будемо землю катком. А під клумби втрамбувати треба, щоб було по-людськи, знаєте. Я не знаю, що то я таке роблю, але я сподіваюся, що вийде щось нормальне. І потім приїдемо, і буде знов жара. Сьогодні жарче буде, ніж вчора.
То кажу, я йому казала, може ми побудемо трошки в обід тут в хаті, я собі підшию сорочку, ти собі там щось поробиш, а трошки так після обіду поїдемо, щось будемо робити. Та не знаю, які в нас будуть плани. Але одним словом, дорогі мої, я казала, це якийсь тиждень реабілітації, зато собі так гарно, знаєте, в м'язах чую крепатурку, розрухалася, находилася, шия так не дуже болить. Вчора трошки голова крутилась, може тиск, не знаю. Але, знаєте, трошки така фізична праця мені подобається, я люблю таке. А потім прийду і не можу підняти рук, ніг. Ну, одним словом, ви розумієте. Ви мене розумієте за то. Потім буде красота. Правда? Я сподіваюся. Правда буде. А чого не буде? Буде. Треба йти. Треба йти снідати. До речі, бачите, он ті нові магнітики. Магнітика, оце знизу яйко таке голубеньке. Думаю, голубеньке на голубенькому буде гарно дивитися. То я так і його вколола, то яйко, і почала оце вишивати. За годинку це вишила і пішла. Ой, може я скучу за вишивкою більше, але ні. Треба шити сорочку. Хлопці мої голі.
Занесло мене в село. І я пам'ятаю, що колись мене просили показати вишивки моєї родини, вишивку мою, що збереглося. Я не їхала сюди робити якісь порядки, сталося так, що мені треба було тут посидіти, почекати. І я вже там помила, там поскладала і залізла в шафу подивитися, може є якісь такі, знаєте, старі речі, які можна викинути. Лежить пакет. А в пакеті, дивіться. Але я його заберу. Я його заберу, і в мене є, знаєте що? В мене є дуже велике бажання його привести до ладу. Тому що тут, бачите, бісеринки з паєтками треба буде перешити. Бісер, бачу, самий такий модний, <laughs> знаєте. Ні, чесно вам скажу, я бачу, він тут якось понизу зелененький, бачите? А тут доверху ось такий, типу різнокольоровий. Є стікляруса зовсім небагато, або він просто, мабуть, вже ось тут повідвалювався. Але саме основне, що я ніби не бачу, отут є щось. Ось воно на камері видно, бо так мені, ой Боже, нічого не видно. Ну нічого, я придумаю, може тут можна щось буде зробити. Бо таких явних дірок немає зовсім ніде. Воно просто лежало отак Клас. Буду мати безрукавку до сорочки. Поперу його, відчищу, відреставрую, бісерини дошию, і буде що? І буде елегантсько, правда? Ну він так через камеру геть такий, якийсь, ось кожну ту пилинку видно, а так то він досить таки нормальний. Все, забираю. Хотіла вам показатися в дзеркалі, а дзеркало все вкроплено. Наш ксьондз як кропить, то кропить добре. Але дивіться, дивіться. О, я вже на себе напялила. Прекрасно. Дуже навіть так нічого. Пасує, правда? Пасує.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас неділя, зелені свята, і ми будемо завершувати цей тиждень. Цей тиждень, мені здається, я його почала, але скоріш всього, що почала. І, здається, якась ще була одна чи дві вставочки, якщо мені пам'ять не зраджує. Цей тиждень видався для мене досить такий в плані вишивки не вишивальний, але в плані фізичної праці працювальний. Склалось так, що майже цей тиждень весь зранку до вечора ми були за містом. І, відповідно, коли я приходила додому, я вже не то, щоб вишивати сил не мала, я взагалі нічого вже не хотіла. Але підбиваючи підсумки цього тижня, так, я таки порухалась. Вчора в нас була дуже велика буря, дуже велика гроза, і ми додому приїхали набагато швидше. І я трошки сіла повишивати свою сорочку, і в мене тут просунулися трошечки зорі. Але тих зорів ще треба ще раз так <laughs> просунути, щоб завершити цю сорочку. Потихеньку зашиваю хрестиками, потихеньку зашиваю зорями. Сподіваюся, можливо, наступний тиждень буде трошки продуктивніший і трошки більше зможу вам щось розповісти, але це не точно. Тому що на наступний тиждень, понеділок, завтра ще свято, а далі діти повертаються вже з свого табору, так? І, відповідно, буде більше заботи, турботи як такої. Але це не біда, не біда. Я ж собі вже дала зрозуміти, що краще мені, якщо я, наприклад, зараз роблю одну справу, наприклад, за містом, так, то приділити увагу їй, як то кажуть, напружити інші м'язи, а потім повернутися з насолодою. Я вчора от шила сорочку, ці зорі шила потихеньку собі, спокійненько собі шила, і я отримала дуже класну мега насолоду, коли я вчора взяла до рук вишивку, тому що за цілий тиждень я вже трошки та й скучила. Більше не буду вас затримати, таке коротеньке відео, пробачте, яке вже є, але я хотіла би вам розповісти, як гарно можна носити борщівські язики До самого звичайного одягу, який ми носимо, чи то на якісь свята, чи там повсякденний одяг. Цей борщівський язик зробила для мене Оксана з каналу Моток Ниток. Якщо ви бажаєте такі, то можете до неї написати. Також недавно зовсім вона виставляла, які є в неї зараз в наявності. Сьогодні в нас дуже велике свято. І я собі вибрала ось такий образ і не знала, яке намисто взяти до цієї сукні. І коли притулила цей язик, зрозуміла, так, це воно, і воно сюди дуже гарно мені личить, ну, на мій погляд. Тому зроблю її таку маленьку рекламку, може ви захочете собі таке придбати. На сонці, на прямому такому точковому освітленні воно дивиться просто шедеврально. Тому, якщо вас цікавить, пишіть Оксанці. А наразі буду закінчувати це відео. З вами була Марія. Всім дякую, що ви є зі мною. Обнімаю і сподіваюся, що ви натхнені до вишивки. А якщо ви хочете трошки подивитися за своїми квітками, почитати улюблену книгу, почитайте, все має свій час.